Я ж не можу це все бросить, не можу.
Добрий день.
Ти вещи собрала? Нічого, я нікуди не їду, дівчатки. Нікуди я не їду. Я нікуди.
А чо?
Дома хата стоїть, времяночка стоїть.
Ну. Так, довго.
Дивіться, вона сьогодні стоїть. Зараз, в даний час, вона стоїть. Ніхто не знає, що буде через 5 хвилин.
Да, я сам.
Дивіться, до вас за вами синок приїхав ваш. Як, ну чого ви не слухаєтесь?
Ну і що це?
На
Я...
На місяць вас не назавжди, не назавжди.
місяць тебе, на місяць надо побудешь с Лешей.
Трішечки ви побудете там і все, і вернетеся назад.
Ага, дівчатки, я ж, мені ж оце ж полка.
Да. Я вірю, ваша полка, у мене такі самі батьки, як оце ви. Полка, нікуди вона не дінеться.
Ага, зараз все.
Ага, не заросте. А як прилетить на вашу полку, що тоді робити?
Це та хай.
Та хай. Ага.
Я тебе объясняю.
Меня бы молодежь.
Ну послухайте дитину, послухайте дитину. А він же за вас хвилюється.
Да я понимаю, я за
Уже
А ви ж теж подумали, ви за них хвилюєтесь, отож і він за вас.
їх.
Ви побудете трішки, поживете там і вернетеся назад. Давайте соберемося і поїдемо, все.
Да куди?
Ну куди Рома скаже?
билеты куплены.
І я нікуди не поїду.
Забере вас з собою. Ні, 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 давайте, ми без вас не поїдемо.
Ідіть з Богом, Рома.
Давай. Давай.
А я все одно ж тут десь заховаюся.
Да?
Да, є.
У вас є підвал? Да?
Ой, їдьте з Богом.
Все, їдемо. Все. Не хоче їхати бабушка. Ні.
Не, от є, бережіть себе. Молоді люди, бережіть себе. Доброго здоров'ячка всім.
Зря не їдете.
Ні, ні, ні. Я от скуки там згину.